Привіт, глядачі! Сьогодні у нашому відео ми докладно розглянемо онлайн казино фавбет, платформу, що обіцяє захопливий геймплей. Ми розглянемо всі переваги та особливості цього казино, включаючи гральний асортимент, бонусні пропозиції, зручність використання та безпеку гравців. Посилання для реєстрації знаходиться під відео. Не пропустіть свій шанс стати частиною захоплюючого світу розважального гемблінгу. Казино фавбет. Фавбет – це онлайн-букмекерська контора, яка пропонує своїм користувачам ставки на спортивні події та ігрові автомати. Фавбет пропонує широкий вибір спортивних подій, на які можна зробити ставки, включаючи футбол, баскетбол, теніс, бокс, горнолижний спорт, біатлон та інші. Вибір ставок також дуже розширений. Ви можете зробити ставки на різні події, включаючи різні типи ставок, такі як результати гри, кількість голів, балів чи очок. Крім того, казино пропонує кращі коефіцієнти на ринку та багато акцій для своїх користувачів. Однією з переваг фавбет є можливість дивитися матчі в онлайн режимі на сайті. Це дає можливість ставити на своїх улюблених спортсменів або команду в режимі реального часу. Ця платформа має декілька переваг, серед яких найбільш важливою є зручний інтерфейс та широкий вибір різноманітних ігор. Також на сайті присутні казино, де гравці можуть випробувати свої навички в різноманітних іграх, включаючи слоти та ігри з живим круп'є. Незважаючи на деякі недоліки, фавбет – це хороший вибір для тих, хто любить грати в азартні ігри. Також, на жаль, на сайті немає реєстрації через соціальні мережі. Однак процес реєстрації досить швидкий і простий. Щодо бонусів, фавбет не надає велику кількість пропозицій. Проте на сайті завжди можна знайти декілька акцій та промокодів, які дозволяють отримати додаткові бонуси на різноманітні ігри. Завершуючи, хочу сказати, якщо ви не приєдналися до фавбет, то час на це настав.